У Франції проходять парламентські вибори, і це вперше, коли Україна, ситуація для України, вона може значно змінитися, бо ж є велика вірогідність, що перемогу здобуде партія «Національне об'єднання». Це основна ультраправа сила Франції. До дві тисячі вісімнадцятого року вона мала назву «Національний фронт». Ця політична сила негативно сприймає воєнну допомогу для нашої країни, і для України тут є серйозна загроза, що стосунки із Францією дійсно можуть змінитися, бо ж партія опозиційна до політики Еммануеля Макрона, зокрема до підтримки французьким президентом України. Експерти вже зазначають, що у разі, якщо Марін Ле Пен вдасться прийти до влади, сформувавши більшість у парламенті, то це стане жорстким протистоянням між новосформованою владою та лівим новим Народним фронтом. При цьому сама Ле Пен не відносить себе до ультраправих, вона вважає, що її політична сила швидше за все є консерваторською. Історія ж самої політичної сили пов'язана з історією родини Ле Пен. Так, засновником партії є дев'яностошестирічний Жан Марі Ле Пен. І нині на чолі політичної сили стала його донька Марін Ле Пен. Маріон Марешал, депутатка, євродепутатка, котра є племінницею Марін Ле Пен, вона вийшла із партії зі скандалом, проте цього року закликала французів підтримати політичну силу. Ну і от Марін Ле Пен наголосила також, що ідея Макрона про відправку військ в Україну, вона є відвертим втягуванням Франції у війну. І цього не буде, якщо її політична сила прийде до влади. Тож, як бачимо, ідею свого політичного опонента Марін Ле Пен вдало використала на свою користь. Після такої риторики партія «Відродження» Еммануеля Макрона набрала на виборах до Європарламенту лише чотирнадцять відсотків голосів, в той час, коли, в той час, коли Народне об'єднання набрало більше тридцяти відсотків. Макрон при цьому пішов на крок, якого від нього не очікували навіть найближчі соратники. Він раптом розпустив парламент. Аргументував своє рішення тим, що не може робити вигляд, ніби нічого не відбувається. Еммануель Макрон відзначив, що він почув французів, і розпуск парламенту та нинішні вибори є проявом найвищої довіри між владою та народом.